Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Маршрутка врізалася у вантажівку. У центрі Одеси є постраждалі. Поліцейські попередньо встановили, що 50-річний водій громадського транспорту врізався у запаркований у правій смузі вантажний автомобіль «МАН». На момент аварії в автобусі перебувало близько 20 пасажирів. Наразі відомо про 6 постраждалих, які звернулись по медичну допомогу. Водія маршрутного таксі перевірять на стан сп'яніння. Співробітника ТЦК затримали на вимаганні хабарів. За 4 тисячі доларів чоловік обіцяв не вручати повістку військовозобов'язаному. Також у вартість входив пустий бланк повістки з мокрою печаткою для самостійного заповнення та проставлення необхідної дати явки до ТЦК. Фейкова повістка мала виключити можливість вручення реальної, а відтак відтермінувати призов на військову службу. 11 червня поліцейські затримали фігуранта після одержання ним тисячі доларів. Посадовцю ТЦК загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Швидка допомога Одеської області отримала статус критично важливої служби. Про це заявила її очільниця Світлана Ізосімова. За словами посадовця, робота над бронюванням ведеться ще з минулого року. Втім, екстренка з невідомих причин постійно отримувала відмови. Зараз формують новий список на бронювання, але забронювати можна лише 50% працівників. При цьому вони самостійно повинні піти у ТЦК та оновити свої дані.
Я не можу за них зробити цю опцію. І для того, щоб ми створили новий список для бронювання, до речі, тиждень тому ми створили такий список з 58 осіб і знову надіслали до Міністерства оборони. Для того, щоб ми в подальшому це робили, люди повинні ходити в ТЦК і оновляти дані. У нас є розбіжності між даними, які є в паспортних даних людей, і в військових квитках.
Додам, деякі працівники швидкої, які пішли оновити дані у ТЦК, отримали бойові повістки. Серед них і Олександр, який працює психіатром на спеціалізованій бригаді допомоги. Керівництво сказало чоловіку, що вже нічим не може йому допомогти.
Я послухав своє керівництво своєї підстанції, свого непосередньо керівника підстанції, який пообіцяв мені, так само, як і нам тут кажуть, що йдіть, оновлюйте дані, це потрібно для того, щоб ми поставили вас на бронь. Я повірив йому, я пішов оновити дані. Так як були списки на керівництво, на нашу організацію, що я повинен явитися 48 годин до ТЦК. В ТЦК, опинившись, мені сказали, або ти все підписуєш і виходиш звідси з бойовою повісткою, або ти звідси не виходиш. Залишати місто без такої бригади Це теж неправильно, бо ми оказуємо допомогу і психічно хворим людям, і людям, які зазнали стресу в зв'язку з втратою чоловіка, сина на фронті. Їм потрібна швидка допомога. Вони не мають змоги піти там в психоневрологічний диспансер і сказати: допоможіть мені. Вони дзвонять і благають про допомогу.
Повний розбір ситуації з бронюванням лікарів ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Відключення світла знову можуть стати довшими. На ремонт виведуть ще один енергоблок атомної станції. Про це повідомили в «Енергоатомі». Водночас там додають, завдяки ремонтам енергосистема працюватиме надійніше та стабільніше восени. Потяг Одеса-Краматорськ перетворили на символ підтримки українців у всіх поки що окупованих населених пунктах. На вагонах розмістили назви міст та селища, всередині поставили скриньки з листівками, які пасажири можуть підписати для людей в окупації. Ці послання відсканують та відправлять координаторам руху «Жовта стрічка» в окупованих населених пунктах. Додам, рух «Жовта стрічка» виник у березні 2022 року в Херсоні, коли на знак опору російським окупантам місцеві активісти стали чіпляти та малювати жовті стрічки як символ України. Ольга родом із Донецька. Вона працює провідницею вже 8 років. Для неї потяг Одеса-Краматорськ – символічний напрям.
Я выхожу, приезжаю в Краматорск, выхожу, целую родную землю, до моего дома 100 километров. <laughs> Конечно. Я поэтому езжу на Краматорск, потому что там все мои все.
Але на цей раз у потяга ще одна символічна місія. У декількох вагонах рух «Жовта стрічка» розмістив скриньки для листівок, в яких пасажири можуть залишити побажання для тих, хто нині перебуває в окупації.
Це рух ненасильницького спротиву окупації. Власне, щоб дати таку підтримку активістам і людям в окупації, що ми пам'ятаємо про них, що їхня боротьба видима, що ми бачимо, як вони чинять спротив окупантам, ми хочемо зробити такий конект між українцями в окупації, українцями на підконтрольних територіях. І, зокрема, передала слова вітання Любові Ялті, тому що це для мене важливе місто, близьке. Багато років, літ були там проведені, в мене там багато друзів і близьких людей. Я дуже сподіваюся, що ми знову побачимося в українському Криму.
Підписані листівки відсканують та передадуть координаторам руху «Жовта стрічка» на окупованих територіях. Своє послання залишила і пасажирка потягу Наталія. Вона їде до кінцевої станції, аби побачитися із близькою людиною.
Я написала коротко, що ми їх любимо, що ми будемо разом, тому що мені пощастило, в мене мало людей, які залишилися в окупації. Навіть є такі історії, які люди вже після довгої окупації змогли вирватися звідти.
Але не всім вдається, не всі можуть полишити своїх хворих родичів, домівки бояться лишити. Це дуже важко знаходитися в окупації. Але ми їх чекаємо, ми робимо все, щоб Україна воз'єдналася. Я думаю, що колись, на жаль, не скоро, але всі ми будемо разом.
Підтримати акцію прийшла й родина, яка евакуювалася із Скадовська. Вони, як ніхто, знають, наскільки важко бути в окупації. Подружжя вирвалося на підконтрольну Україні територію у квітні 22-го року. Кажуть, якби не донька, виїхати не вийшло б.
Нас не хотіли взагалі пропускати. Перед нами машина, її повністю перевернули. Ну, тобто все, що було, все перевірили, телефони забрали. А у нас із-за того, що дитина почала плакати, ну, з автоматами це, звичайно, це страшно.
Хвилин 10-20 вона дуже сильно кричала, і ми їх задовбали просто, і нас пропустили.
Вона кричала і сказали: все, проїжджайте. Так, ми хочемо, щоб люди не втрачали надію і віру в те, що все буде добре, все буде Україна, і Крим обов'язково буде звільнений, бо ну як інакше.
Провідники цього потяга рятували людей з гарячих точок на початку вторгнення. Декотрим доводилося працювати не один десяток днів без вихідних. Сон по декілька годин і, головне, постійна підтримка наляканих війною пасажирів.
Виїжджали дуже велика кількість людей, дорослих, дітей, і розміщалися по 100 чоловік у вагонах, там, де призначено 36 лише місць.
Ну, самая тяжелая, конечно, поездка была, я всем говорю, это когда мы последнюю поездку ехали в Краматорск. Из Краматорска вывозили северодончан, вот тех людей, которые, ну, уже совсем долго были в таком состоянии, что они, конечно, были что грязные, что голодные, ну, вот такое вот. Но мы их довезли, и все. <laughs> Но это наша работа. Мы на это не реагируем, как вы, допустим, вам это интересно. Да, люди, вот они открываются в дороге, они там едут, такие вещи рассказывают. Ну, понимаете, я просто забываю это все, потому что я просто умру. У меня своего горя хватает.
Раніше цей потяг доїжджав до Костянтинівки і далі до Луганська. Назви населених пунктів, втрачених через окупацію, нанесли на вагони потяга. І залізничники, і пасажири сподіваються, що невдовзі вони, як і раніше, приїжджатимуть у ці міста та села. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.